Долучаю експерта до нашого ефіру Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій. Пане Ігор, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я хочу почати з вами саме з цієї новини, про яку з глядачами говорив, саме заяв щодо вступу України в НАТО від нашого президента. Ще раз процитую нашим глядачам. Якщо нас не бачать і не дадуть якийсь сигнал у Вільнюсі, я вважаю, Україні нема що робити на цьому саміті, сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Вашингтон The Wall Street Journal. Цікаво, знаєте, на яку конкретику ми можемо розраховувати в цьому питанні?
Ну, очевидно, що Україна абсолютно чітко дає сигнал, чого вона хоче побачити на литовському саміті в липні місяці. Хоче побачити від Альянсу чіткі рамки, дорожню карту нашого, підкреслюю, майбутнього членства відповідно в НАТО. Бо зараз, як на мене, ми маємо певну підміну понять і дискурсу. Коли починають всі казати, що ну слухайте, ну війна в Україні, не час Україні вступати в НАТО, ми не можемо прийняти Україну в Північно-Атлантичний альянс під час такої агресії, під час таких випробувань. Так Україна цього зараз не просить. Україна каже: хлопці, от ми після війни хочемо зрозуміти, коли ми станемо членами НАТО. Через місяць, через рік. За яких умов це станеться? Дайте конкретну рамку, оцю дорожню карту. Ось що просить сьогодні Україна. Плюс, звичайно ж, гарантії безпеки. Ми нікуди їх не прибираємо. Нам потрібні чіткі гарантії безпеки, які дозволять забезпечити Україні нормальну самооборону до моменту вступу в НАТО, коли, власне, запрацює 5-та стаття Вашингтонського договору. Тому тут абсолютно зрозуміла позиція президента стосовно того, що якщо не буде конкретики, якщо ми не зробимо новий крок назустріч взаємоінтеграції, я б це так уже назвав, то, звичайно, ну, слухати в черговий раз про політику відкритих дверей, ну, якось не дуже хочеться. І я коли, знаєте, читаю зараз останнім часом, то дайте Україні компенсацію за те, що ми її не приймемо в НАТО, то згадують знову фінляндизацію, але не з нинішніх часів, коли Фінляндія без ПДЧ в максимально форсованому режимі стала членом НАТО, а відповідно після Другої світової війни. Тобто знову там нейтральний статус згадують і так далі. І ще низка різних пропозицій, які абсолютно розмивають основну центральну лінію. Звичайно, зараз Україна має нагадувати партнерам про наш спільний шлях. І, до речі, ми ж фактично то є вже де-факто стаємо членами НАТО. Подивіться, що відбувається абсолютно у різних вимірах. Починаючи від зброї, починаючи від координації наших військових організацій, починаючи від політичного зараз зближення, все зараз показує, що Україна дійсно, ми є на сьогодні найпотужнішим партнером поза НАТО. Розумієте? І ще буквально реально там один крок і все. І, звичайно, ми маємо бути членами Північно-Атлантичного альянсу. Тому тут абсолютно зрозуміла і однозначна позиція української сторони. Ми хочемо у Вільнюсі побачити конкретику. Ось і все. І не треба її розмивати і казати, що це якимось чином вплине сьогодні на Росію. Ні, не вплине. Росія як заявляла, що їй НАТО заважає, так і буде заявляти. Як вимагала повернення до 97-го року меж НАТО, так і буде це вимагати. Абсолютно поза контекстом України.
Виходить, що питання тільки саме в цій дорожній карті нам цього зараз, саме зараз, буде вдосталь.
Абсолютно, абсолютно. Ну і плюс, звичайно, те, що я казав, гарантії безпеки зараз нам треба.
Так.
Тобто це буде чіткий сигнал для Києва, що все, окей, завершуємо війну, Україна вступає в НАТО. Мирна Україна, де вже подолана вся загроза нинішня. І, звичайно, ми вже переходимо на післявоєнне відновлення. Ми, як, надіюся, все-таки будемо членом Євросоюзу, вже перейдемо зі стану кандидата. Ну і, звичайно, з точки зору безпеки будемо членом НАТО.
Пане Ігоре, а давайте от простими словами пояснимо, бо саме проблематика, якщо тільки вона в дорожній карті, для звичайного громадянина, поясніть, що таке дорожня карта і чому це саме проблемне питання, чому от саме на цьому спотикаються і не хочуть давати, і президент наш вимушений цього вимагати.
Окремі країни Альянсу сьогодні думають, що питання конкретики щодо вступу України в НАТО спровокує зараз Росію на більш агресивні дії безпосередньо до членів Альянсу. Тобто вони бояться, що війна перейде з меж України, перейде там в інші країни. Ну, можливо, там Польща, можливо, там країни Балтії. Хоча, знову ж таки, зверніть увагу, ні Польща сьогодні не висловлює свою стурбованість, ні країни Балтії. Ми чим далі йдемо на захід, тим більше є песимізму. А ті країни, які безпосередньо розуміють загрози від Російської Федерації, навпаки, приймають рішення щодо якнайшвидшого вступу України до Альянсу і підтримують, і показують своє політичне бажання, щоб це відбулося якнайшвидше. Тому, звичайно, ну, ми маємо, до речі, не плутати дорожню карту, те, що вимагає Україна, від, наприклад, ПДЧ, плану дій щодо членства. Цей момент ми вже відкинули в минуле. По факту, завдяки протоптаній дорозі з боку Фінляндії, і я надіюся, що скоро Швеція все ж таки перетне межу, яку там встановила Туреччина. І ми підемо протореним ними шляхом. Тобто для нас зараз показово просто зрозуміти, в тому числі і часові рамки, коли, власне, Україна приєднається до Альянсу. А щодо якихось вимог, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що жодна із країн НАТО, коли вона була новим членом, не відповідала на 100% тим стандартам, які були в Альянсі. Навіть окремі нинішні члени сьогодні не відповідають таким стандартам. Тому так само хапатися за відповідність чи невідповідність окремим технічним нюансам також не варто. Тут головне дійсно це політична воля всіх 30, зараз 31 член, 31 члена Альянсу для того, щоб Україна доєдналася до цього оборонного блоку.
Ну, я так розумію, різниця ПДЧ і дорожньої карти полягає саме в тому, що в дорожній карті буде якась конкретика, яка, ну, дає нам певну гарантію, що до чогось все це призведе.
Ну, абсолютно. Тобто це політичний сигнал буде, що там через там рік-два, через завершення війни, ну, тобто там буде прописано, що дійсно Україна однозначно стане членом Альянсу після завершення там нинішньої фази війни, або, ну, загалом, щоб розуміти, де у нас буде це завершення конфлікту.
Угу.
Ну і очевидно, що цього дійсно бояться певні країни НАТО. Можливо, вони вважають, що Росія тоді буде намагатися затягнути війну чи ще якимось чином. Хоча, звичайно, для Росії сьогодні ми бачимо, вони роблять все, аби її зупинити, заморозити і дати можливість Росії переозброїтись навпаки. Тому, звичайно, навпаки, ми бачимо, що членство України в Альянсі, ну, це єдиноправильне рішення в нинішніх умовах.
Знаєте, от є також певна низка новин, час від часу вони з'являються саме про мир. Мирні плани і так далі, і тому подібне. І в цьому контексті, насправді, я так задумався, що саме слово «мир» максимально вже споплюжене. Тобто під це слово підміняють все, що можна і не можна, але виокремлюють саме поняття «мир». І от в Індонезії представили мирний план для України. За словами міністра оборони Індонезії, події в Україні впливають на велику кількість людей по всьому світу, бо різко зросли ціни на продукти харчування і енергоносії. Така неочікуваність велика, це ж незрозуміло було, мабуть. Ну і пишуть, що от перше, негайно припинити вогонь і бойові дії. Друге, розвести війська з кожної сторони на 15 кілометрів від нинішньої лінії фронту та створити демілітаризовану зону. І третє, створити під егідою ООН миротворчу місію, яка стежитиме за дотриманням режиму припинення вогню. Ці заяви, в принципі, порушують територіальну цілісність держави України як незалежної держави. І взагалі-то, ну, виходить, що Індонезія тут починає торгувати певною територією України. Як би ви прокоментували всі ці мирні ініціативи в лапках? Чи можемо якось з ними боротися?
Ну, по-перше, я б звернув вашу увагу, що це позиція міністра оборони. Тобто це не представник МЗС, це не позиція президента їхньої країни, з яким, до речі, президент Зеленський зустрічався на полях саміту G7, де доніс зміст українського мирного плану. Тобто ця тема дійсно сьогодні перебуває в рамках нашого двостороннього спілкування. Тому я б все-таки розглядав цю заяву очільника Міноборони як його власна позиція. Бо плюс додайте сюди стабільну позицію Індонезії щодо українського питання в низці голосувань резолюції Генасамблеї ООН, де Індонезія стабільно демонструє позитивне своє ставлення до цих резолюцій з відповідно засудженням дій Росії і вимогою вивести війська з території України. Але, звичайно, ми маємо конкретно відповідати на різного роду такі ініціативи. Звичайно, жодних спірних територій абсолютно немає. Те, що зараз відбувається, це просто загарбницька війна. І для кого це спірні території? ООН визнає чітко межі України в рамках 91-го року. Тобто, де там спірні території? Крим український, 4 області на півдні, ну і плюс Донбас українські. Тобто, про що мова взагалі йде? Тобто, звичайно, ну, як на мене, там, здається, МЗС наше навіть вже відповіло зараз на позицію Індонезії. І, звичайно, Україна має зараз робити все, аби саме наш мирний план до себе сьогодні як магніт притягував адекватні ідеї, а все те, що сьогодні намагаються давати, ну, знаєте, формат схожий, а зміст абсолютно відрізняється. Оце, звичайно, ми маємо одразу миттєво критикувати, і дуже добре, що зараз Україна дуже оперативно відреагувала на подібну ініціативу високопосадовця з Індонезії. Ми вже таке схоже щось бачили і з Бразилії. Ми бачимо зараз заяву Орбана, який так само каже, там, зупиніться, там не треба стріляти, що це таке, давайте мир. Тобто, це ж не мир, це капітуляція. Тобто треба усвідомлювати, що зараз світове співтовариство прямо дало сигнал. Якщо говорити про мир, він має бути на справедливих умовах, а справедливі умови ґрунтуються на статуті ООН. І, звичайно, це зараз Росії абсолютно не підходить, бо вони розуміють, що це означатиме повністю вивід військ і повернення всього того, що вони наробили у власному законодавстві, починаючи з 2014 року, включно зі змінами до Конституції. Тому, звичайно, Росія буде максимально опиратися подібним діям і намагатися з різних сторін світу підкидати такі мирні плани. Ну, очевидно, я не буду казати, що прямо там міністр оборони Індонезії працює на Росію, але тим не менш зрозуміло, що можуть бути, знаєте, певні підкилимні історії, де підсказали йому, що треба так себе показати. Але я б Індонезії б сказав: слухайте, ну тоді визнайте за Китаєм повністю південно Китайське море, де шельф газовий сьогодні є, і сьогодні Індонезія бореться з Китаєм, і це спірні моменти. Ну так визнайте тоді за Китаєм, щоб не було цього теж конфлікту. Ну, звичайно, він військовий поки що не переріс, але ми розуміємо, що <laughs> прецеденти можуть бути різні. Але ж, зрозуміло, Індонезія цього не робить, і вона показує, що в неї є власні інтереси. І України так само є власний інтерес відстояння свого суверенітету та територіальної цілісності. Відповідно, Україна буде боротися в цьому питанні до останнього.
Так, ви були праві абсолютно, що наша реакція нашої сторони вже є. Я її зачитаю. Ми цінуємо увагу, яку, вочевидь, зробивши висновки із власної історії, Індонезія приділяє питанню відновленню миру в Україні, зазначив речник МЗС України Олег Ніколенко. Ну і далі він пояснює, що Росія загарбала Крим, частину Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Це зафіксовано в документах ООН. Україна хоче відновити територіальну цілісність, альтернативних сценаріїв бути не може. Ну і написав, підсумувавши, що довготривалий мир в Україні означає звільнення українських територій від російської окупації. На це і спрямована формула миру президента України Володимира Зеленського. Запрошуємо Індонезію долучитися до її активного втілення, підсумував Ніколенко. Знаєте, це така риторика пояснення, що ж відбувається. І, можливо, нашим дипломатам, як припущення, ви як експерт, можливо, поясните чи ні, потрібно бути більш жорсткими, не роз'яснювати, не розжовувати, знаєте, це все і їм все це готове класти до рота пояснення, бо це абсолютно ж зрозумілі речі, особливо на такому великому рівні. А можливо, потрібно засуджувати ці заяви, намагатись притягати до відповідальності, бо як-ніяк це маніпуляція українськими територіями, все це документально затверджено. Те ж саме ви згадали Бразилію, також відповідь наших МЗС, вона також була, це добре, але, можливо, треба більш жорсткіше.
Ну, для кожної окремої ситуації потрібен свій унікальний все-таки рецепт. І саме з точки зору Індонезії я б на даному етапі не давав би більш жорсткої аргументації. Хоча на дипломатичній мові те, що було сказано, ну це доволі жорстко, звичайно, але це трошки вибивається із тої нової моди, яку сьогодні започаткувала Україна на світовій арені, бо ми знаємо, що раніше Київ ніколи настільки жорстко не відстоював власну позицію в світі. Тому, звичайно, всі вже звикли від України бачити зараз ну, доволі жорстку реакцію. Але з точки саме зору Індонезії, я вже там пояснив, чому на даному етапі поки що можна більш м'яко. Але, тим не менш, звичайно, найголовніше для нас – це доносити українську позицію, наголошувати на українському мирному плані, наголошувати на статуті ООН і, відповідно, відмітати всі ті ініціативи, які намагаються розмити реальний мирний процес, який сьогодні намагається впровадити Україна разом з усім цивілізованим світом. Бо ми прекрасно розуміємо, що під миром сьогодні дуже часто можуть підсовувати кремлівські консерви. І для того, щоб Кремль і далі продовжував свою агресію у своїй гібридній війні. Бо треба розуміти, що повномасштабна війна – це лише один із етапів гібридної війни РФ проти України, яка триває вже довгі-довгі роки, навіть раніше за 14-й рік.
Також щодо переговорів, як я і сказав, час від часу випадають певні новини, і от до них і долучаємо думку Лі Хуея, що ні Україна, ні Росія не зачинили двері для переговорів. Китай вважає, що якщо ми справді хочемо покласти край війні, врятувати життя та встановити мир, для нас важливо припинити надсилати зброю на поле бою, інакше напруженість буде тільки зростати. Також є ще одна цитата. Ми відчули, що існує велика прірва між позиціями обох сторін. Змусити всі сторони сісти за стіл переговорів зараз, як і раніше, дуже складно. Китай готовий активно розглянути питання про направлення ще однієї делегації до відповідних країн для участі в діалозі щодо врегулювання української кризи, підкреслив китайський дипломат. Як би ви це прокоментували?
Ну, ви знаєте, не дивлячись на офіційне спростування українського МЗС, безпосередньо міністра Кулеби і низки європейських високопосадовців, виходячи з нинішньої заяви Лі Хуе, я думаю, що те, що було видано з Wall Street Journal щодо пропозиції китайського спецпредставника віддати частину українських територій Росії заради завершення війни, ну, очевидно, якщо було сказано не прямо, то було сказано в китайському стилі і абсолютно гармонічно виглядає із нинішньою його фразою не посилати сьогодні зброю на поле бою. Знову Китай забуває говорити, хто агресор, а хто жертва. Він каже: окей, ми побили жертву, і їй не потрібна абсолютно допомога. Ну, це, знаєте, ця позиція кота Леопольда, вона жодним чином не підходить сьогодні для української ситуації, оскільки все дуже просто. Якщо зупиниться все на нинішньому етапі, то, відповідно, Росія може буде говорити, що її агресія мала успіх. Розумієте? І таким чином ми покажемо, що всупереч міжнародному праву, всупереч, до речі, офіційній позиції того ж Китаю, цілком можливо сьогодні на міжнародному рівні вдаватися до певних прагматичних військових кроків для того, щоб здійснювати певний реванш і захоплення конкретних територій інших держав. Ну, це, знаєте, це відкриття ящику Пандори. І зрозуміло, що всі адекватні країни сьогодні намагаються протидіяти відповідній ситуації, бо розуміють, що сьогодні Україна, завтра Польща, післязавтра країни Балтії. Незрозуміло, що там буде з Білоруссю, врешті-решт, бо бачимо, як все-таки є питання з Лукашенком і намаганням отруїти з боку Кремля. І низка, низка таких питань. Можливо, зараз Китай просто хоче побачити, як Росія своєю цією агресивною політикою сама ослабне, а потім Китай просто захопить частину своїх історичних земель на сході Російської Федерації. Цілком можливо, це може бути така многоходовка, що показує насправді стратегічність мислення китайської політики. Але, вибачте, хай вони це роблять не за рахунок України, а Україна відновить свою територіальну цілісність. І Лі Хуей може розказувати скільки завгодно, не посилати зброю і так далі. Очевидно, що в нинішній ситуації, якщо б Китай не хотів посилати зброю, яким чином опинилися у вагнерівців 20 тисяч елементів екіпірування з боку китайських виробників? От питання, чи знову ж таки певні технології зараз Росія налагодила виробництво дронів, де так само кажуть, що є китайські запчастини. Питання, а це не робить зараз Китай співучасником цієї ситуації? Ну, тому зрозуміло, що, я думаю, офіційному Пекіну було б набагато краще перебувати третьою стороною, якщо вже хочуть отримувати якийсь позитив, якийсь прибуток від цього, ну хай тоді витискають економічно з Росії все, що тільки можуть. Але, вибачте, не за рахунок України.
Ви правильно сказали про позицію кота Леопольда, дуже влучно, але я б додав, що насправді ця позиція, якщо згадувати цей мультфільм, вона ж була абсолютно безумовною. Тобто там не було двойних підтекстів, стандартів і слово дружба, вона так і була дружба. А тут зараз виходить такий банальний простий приклад, коли хтось заходить до твоєї домівки, він зміг пройти до коридору, потім намагається ломитись там в спальню, ванну і так далі. Ти його зі своєї території максимально відтіснив, не дав йому зайти, але він залишився в коридорі. І на цьому тлі починається. Ну, давай же я тут залишусь. Ну, давай же якось миритись. Що ж ми так цубимось з тобою дуже довго? Давай миритись. Та ні, давай в одне місце з моєї території уходь і таке інше. Тобто тут, мабуть, не позиція кота Леопольда, вони за рахунок оцього слова «мир» намагаються просунути абсолютно такі збочені плани.
Ну, це, знаєте, це абсолютно зараз традиційне для китайської зовнішньої політики. Оця політика подвійних стандартів, вона зараз в багатьох моментах у них застосовується, в тому числі, на жаль, і у питанні російсько-української війни. Я тут з вами абсолютно дійсно погоджуюсь, але, звичайно, в нинішній ситуації навіть той так звана позиція про політичне врегулювання української кризи, я переконаний, що все рівно її можна перегорнути з ніг на голову і навіть в певних елементах доєднати до українського мирного плану. Тобто тут не повністю, знаєте, пропаща ситуація, це питання далі роботи дипломатії. Все рівно Китай сьогодні лишається тією силою, яка може вплинути сьогодні на свого фактичного васала Кремль для того, щоб зупинити цю війну і вивести російські війська з території України. Тому я думаю, що далі треба продовжувати в цьому напрямі активно сьогодні комунікувати з офіційним Пекіном.
А оця позиція, що вони можуть надіслати нову делегацію для вирішення питання, це що за позиція? Вона варта нашої уваги? Це чергова оце намагання всидіти на двох стільцях?
Ну, це просто показує, що те турне Лі Хуея Європою, те, що він в Києві був, воно було абсолютно невдале. І, до речі, доволі показово було, що коли він був в Києві, перед ним і Єрмак, і там міністр Кулеба розказували український саме мирний план, доводили до Лі Хуея, той мовчав. Абсолютно, тобто він розумів, що, ну, розказувати Україні про здачу власних територій чи про що треба припинити стріляти, підставте одну щоку, другу щоку і все що завгодно. Ну, це не має сенсу сьогодні в Україні, бо немає сьогодні на це ні політичної позиції влади, немає на це сьогодні ні налаштованості українського суспільства. Ну і, звичайно, він поїхав в турне для того, щоб шукати хоч якісь важелі, щоб це змінити. Ну, очевидно, вийшло не так, як планувалося, оскільки його позиція стала відома журналістам, яку потім довелося офіційно спростовувати, але диму без вогню не буває.
Цікава така інформація, публікація Washington Post. У ДРГ, яка атакувала Білгородську область, були зброя і техніка із США, Чехії, Бельгії. Про це йдеться в самій цій публікації. Ну, достовірність ми ще будемо вивчати, чи так це, чи ні. І щодо зброї також, бо, як ми знаємо, в воєнторгі можна купити абсолютно все, і, мабуть, і М16, ту ж американську. Яка саме зброя тут не зазначається, але все ж таки, що це змінює взагалі-то?
Ну, не змінює абсолютно нічого. Україна абсолютно дотримується взятих на себе зобов'язань. Жодні кадрові сьогодні військові українські жодним чином не діють за межами території України з використанням західної зброї. Знаєте, непоодинокі випадки, звичайно, коли внаслідок бойових дій доводиться там залишати ті чи інші позиції для там тактичного відступу. Ну і зрозуміло, що там може лежати в цей момент там певний БК чи захоплена там окупантом там трофейна автівка. Потім ця трофейна автівка так само може переходити від одних сил до іншої. Ну, знову ж таки, це війна. І вже скільки було комісій, насправді, і на рівні Верховної Ради, і інших інституцій, де показували максимальну відкритість сьогодні України з точки зору використання західної допомоги. Ну і знову ж таки, знаєте, шукати голку в стозі сіна, а це сьогодні, нагадаю, як Сполучені Штати казали, що за 12 Рамштайнів нам надали допомоги військової понад 65 мільярдів доларів. Плюс додайте сюди ще додатково 1,2 мільярди, те, що Сполучені Штати додатково виділяють. Тобто ми розуміємо, що просто колосальна допомога, і рахувати, що десь одна гвинтівка десь там показалася в прикордонній території біля України, ну зрозуміло, що відбувається війна, і, вибачте, не можна сьогодні поставити на кожну гвинтівку якийсь там GPS-трекер. Але, знову ж таки, ну очевидно, що ця зброя так само потрапляє все рівно до ворога. Це зрозуміло, вони самі це показують на своїх там різних пропагандистських майданчиках. Ну і це просто уникнути неможливо. Тоді або ця зброя взагалі не буде боротися сьогодні на передовій, а буде десь на Закарпатті складуватися. Це ж нікому не потрібно. Нам же її надають для того, щоб вона використовувалася. Відповідно, певні моменти можуть бути, але це не змінює загальної ситуації, що Україна повністю виконує взяті на себе зобов'язання стосовно використання того чи іншого виду озброєння.
Пане Ігоре, я дуже вам дякую, що долучались, що відповідали на мої запитання. Бажаю вам гарного дня.
Навзаєм, щасливо.
Дякую. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій, долучався до ефіру 24 каналу.